Привіт, <clears throat> дівчатка. Е, синячок набила собі на стегні. І дуже такий гарненький, прямо він аж напух, і там і гуля набігла, да? Це вже на третій, третій день, мабуть. Е, трошки е, приїхала з роботи, почала мазати отакою маською. Це бальзам, він е, вважається косметичний, але він дуже помічний. Він на травичках. Е, сфокусую, дивіться, фокусується, скріньте, читайте. Дуже помічний при забоях і ревматичному м'язовому болю, суглобовому, бо я використовую навіть при болях в суглобах його. Дуже класно знімає біль, бо я приїхала додому з роботи, то навіть мені було важко ходити, боляче, дуже боляче ходити було, дуже забит, забій великий м'якої тканини. Е, то помазала, так легенько розмасажувала, і зразу пішло тепло, і е, зменшився біль, що ходити дозволяло. Е, зменш, почав зменшуватися синяк і е, припухлість. Гулька почала розсмоктуватися, потихеньку зменшуватися. Тому е, цей чорнокорінь карпатський я дуже-дуже вам рекомендую. Це компанія «Рослина Карпат» наша, українська, виробництво наше українське на основі лікарських трав. Я користуюся із грудня місяця цією, засобами цієї компанії, дуже задоволена і вам рекомендую. У мене вже є вдячні клієнти, які теж використовують засоби цієї компанії, тому я дуже рекомендую. Дівчата, цей бальзам – це прям чудодійний бальзам. Я приїхала додому і помазала зразу синець, то розмасажувала, він такий доволі жирненька консистенція, розмасажувала, і зразу пішло приємне тепло. Приємно так зігріло і зразу моментально почало, почав відступати біль, бо я ходити не могла навіть. А це почав синячок сходить і не так боляче.
Він гарно допомагає при е, болях в суглобах, при болях в суглобах, при тому, як, наприклад, протягне, там, наприклад, десь спину потягло, да, чи протягло шия, спина, для дуже класно допомагає при масажах. Він жирненький, такий консистенція жирненька. То можна масажі робити, можна розмасажовувати на колінах, на суставах, ревматичні болі, артрозні, можна ним лікувати. І допомагає, він дуже класно допомагає. Можна навіть пов'язками прикладати до суглобів на ніч. Дуже класний. Я ж кажу, синці, забої, цей бальзам має бути в кожній домашній аптечці. Я так вважаю. Я собі буду брати, замовляти. Собі замовлятиму, якщо хто бажає, бо в мене вже закінчується. Хто бажає, можу замовити і вам. Ціна цієї баночки триста гривень, але його надовго вистачає. Тому діткам можна навіть його застосовувати, бо дітки бігають, падають, таке вдряпаються. То дивіться, скріньте його. Застосування і, і склад. Це чудовий бальзам на лікарських травах. Наша українська компанія Рослина Карпат. Тому я довіряю цій компанії і мені дуже гарно допомагає цей бальзам. Це вже не перша баночка, я беру в них, тому я замовлятиму ще.